Стипендії по-новому. Із 1 січня студентські виплати зростуть, однак кількість одержувачів скоротиться ледь не вдвічі. За такі новації парламент проголосував в межах законопроекту про підвищення мінімальної зарплати. Що зміниться і що тепер доведеться робити студентам, щоб заслужити стипендію, дізнавалася Ольга Нескородіна.
Вони готуються до сесії, підтягують хвости і не знають, що шанс прилетіти зі стипендією після майбутніх іспитів вище, ніж раніше.
800 гривень, да, з однієї сторони це мало, але декілька тижнів на них можна прожити.
825 гривень – мінімальна стипендія. Її отримують усі, хто має середній бал не нижче 4. Це так звана критеріальна система, яка перейшла у спадок від Радянського Союзу. Підхід до нарахування виплат мали змінити ще 2 роки тому, коли ухвалювали закон про вищу освіту. Основні камені спотикання були кількість отримувачів від 66 до 75% і грошовий еквівалент.
Стипендія має бути не нижче прожиткового мінімуму. Тоді була жорстка позиція Мінфіну, тому що виконати цю норму було неможливо.
Після переговорів стипендію таки вирішили збільшити – мінімально до 1100 гривень, підвищену до 1600. На окремих технічних спеціальностях вона може сягати понад 2000. Однак паралельно вирішили вилучити із закону норму про мінімальну кількість стипендіатів. Їх тепер визначатиме Кабмін.
Є 75% студентів, які отримують по 800, є, наприклад, 10%, які отримують 2500. Є різниця? Звичайно, є, тому що ми тоді стимулюємо кращих, є стимул, є мотивація. Давайте рухатись поступово, зменшуючи цю частку. В 17-му 40, в 18-му це може бути 25-30, в 19-му до 15. І ми вважаємо, що цей відсоток, він відповідає середньоєвропейському рівню академічних стипендіатів.
Відсоток, може, і відповідає, а от умови, в які їх ставлять – ні, переконані студенти.
В Європі інший рівень життя. В Європі немає таких, ну, немає людей, які просто не знають, як їм виживати. У них соціальний економічний рівень абсолютно інший. Порівнювати нашу ситуацію і європейську – це просто недоречно.
Оксана – майбутній теплоенергетик. Її профільна галузь в Україні майже мертва. В Європі таким фахівцям раді. Тож, каже, її колеги після захисту часто їдуть туди, де є робота. Це, як правило, найкращі студенти на спеціальності, верхівка нової рейтингової системи.
Найоб'єктивніший показник – це те, яким чином студент навчається, те, яким чином студент складає іспити. У кожному навчальному закладі рейтинги інші, свої. Це значить, що принаймні тут автономія вищих навчальних закладів працює.
Крім середнього балу, на який міністерством пропонується віддати 90%, 10% буде складати наукова інноваційна робота студентів.
Чи зараховувати і що вважати цими критеріями, кожен університет визначиться сам. Це можуть бути олімпіади, патенти публікації або громадська діяльність. Та обговорити і офіційно затвердити мають після переговорів зі студентами, а вони відступати не налаштовані.
Студентство за те, щоб реформувати стипендію, студентство за те, щоб створити рейтинг по 100-бальній шкалі, Але студентство проти різкого урізання відсотку. Стипендію отримують більшість ті, хто вчиться. І, в принципі, є стимул навчатися, тобто можна не працювати.
У нас стимул зовсім інший. Отримати бал для себе, для того, щоб знати, що ось я розумний, наприклад. А тоді ми будемо гнатися за тим, щоб вижити.
Серед новацій, які ще обговорюють, скасування стипендій для першокурсників до першої сесії, бо вони її ще не заробили, або ж її нарахування відповідно до результатів ЗНО, а також можливість контрактникам змагатися за стипендію на рівні з бюджетниками. Однак над цими питаннями ще працюють і обіцяють винести їх на громадське обговорення. Ольга Нескородіна, Геннадій Шульга, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1.